П'ять етапів Кубку світу позаду. Пропоную згадати, чим саме запам'ятався німецький етап у Рупольдингу. Першу перемогу за останні чотири роки здобула в індивідуальній гонці Lisa Vittozzi, яка останній час переживала кризис через проблеми на вогневому рубежі. Останнє золото італійка здобула у дві тисячі вісімнадцятому році в Оберхофі у гонці переслідування, оформивши тоді золотий дубль. І ось нарешті довгоочікувана перемога Віттоцці. Наповнені сльозами щасливі очі і емоції, які позбавили біатлоністку слів. Дев'яту перемогу в сезоні здобуває лідер загального заліку Йоханнес Бьо. І символічно на церемонії нагородження його друг по команді Vetle Christiansen подарував Бьо рукавиці Халка. Як фанат Марвел, норвежець готував їх для себе у разі перемоги у мас-старті. Але, зайнявши друге місце, вирішив, що Йоханнес має право називатись справжнім Халком. Ось така командна підтримка від норвезьких біатлоністів. Jakov Fak провів чудову індивідуальну гонку і вперше за останні два роки піднімається на подіум. тридцятип'ятирічний словенський біатлоніст став найстаршим призером Кубку світу у цьому сезоні. На перший особистий подіум в кар'єрі в індивідуальній гонці піднялась двадцятичотирирічна Lou Jeanmonnot. На початку сезону моя мета була регулярне потрапляння в топ шість. Виграти срібло – це дійсно круто, ділиться біатлоністка. Тож після завершення кар'єри Бескон та паузи Жюстін Бреза у французькій команді росте гідна заміна. Ну і п'ятий пункт залишимо для нашої збірної. Шостою вдалося фінішувати українській збірній в чоловічій естафеті, що вселяє надію на подальші сильні виступи від наших хлопців. І відмічаємо також перше потрапляння української біатлоністки в мас-старт у цьому сезоні. Двадцяте місце Юлії Джими в індивідуальній гонці забезпечило їй участь у недільних змаганнях, де українка стала двадцять першою.